В дизайні не існує абсолютів, немає топових шрифтів, ідеальних кольорових схем, універсального стилю мінімалізм, який начебто підходить для будь-чого. Все залежить завжди від контексту і задачі. Дизайн не працює за формулами. Де треба, він виглядає знайомим, а де треба, відрізняється і виглядає по-новому. І ця комбінація кожного разу потребує нових пропорцій і, відповідно, нових рішень. Вище згадані топ десять шрифтів та найкращі кольорові схеми – це спроба знайти просту відповідь там, де її не існує. Умовний мінімалізм, який часто подається як вимога до оформлення, теж не панацея. Іноді він працює, бо дає повітря і зменшує ймовірність не впоратись з формою. Але майже завжди вбиває характер своєю сухістю. Справжня майстерність дизайнера не в тому, щоб знати готові рецепти, а в тому, щоб відчувати контекст. Розуміти, що підходить саме тут, саме зараз, саме для цієї аудиторії. Бо в дизайні немає універсальних рішень, і дизайнерів одних серед інших виділяє така якість, як вміння бачити, а не знання того, що зараз в тренді.